Я був в Києві, це трапилось двадцять четвертого лютого о п'ятій годині ранку. Я почув перше бомбування на нашої країни. Було дуже важко це зрозуміти, що це почалась війна. Керівництво Міжнародного олімпійського комітету було в тісному контакті зранку, вже в шість тридцять ранку ми вже спілкувалися і розмовляли, які кроки треба сьогодні зробити. В сім тридцять ранку керівник Офісу президента Зеленського, містер Єрмак, сконтактував зі мною, і ми скоригували наші кроки нашого Олімпійського комітету, нашої спортивної спільноти, що треба зробити, щоб Міжнародний олімпійський комітет чітко відреагував по війні. З цих перших хвилин я був в тісному контакті з Міжнародним олімпійським комітетом, і ми засудили вторгнення Росії в Україну. двадцять восьмого лютого президент Міжнародного олімпійського комітету і виконком Міжнародного олімпійського комітету прийняли рішення заснувати фонд олімпійської солідарності, підтримки олімпійського руху і українського спорту. Тому президент дав наказ приїхати до, до Лозани, щоб очолити координацію і очолити цей фонд, щоб ми ці кошти, які сьогодні є, а це більш двох мільйонів доларів, були використані для того, щоб українські спортсмени мали можливість тренуватися, мали їжу, мали можливість виїжджати на змагання і представляти державу, представляти Україну. З свого боку я розмовляв з прем'єр-міністром, просив його, щоб цього, це він дозволив. І у керівництва, і президент Зеленський, і прем'єр-міністр країни, вони підтримують ці кроки, що наші спортсмени повинні виступати. І та потужна робота, яка сьогодні ведеться фондом, це більш трьох тисяч спортсменів і тренерів сьогодні отримали фінансову підтримку. З нашого фонду вже навколо одного мільйона доларів використано на підтримку української спортивної родини. Також декілька мільйонів доларів – це допомога, яку ми координуємо з міжнародними федераціями, з національними олімпійськими комітетами інших країн. Олімпійський фонд солідарності, який я очолюю, сьогодні Олімпійський рух світу, Міжнародна федерація, Національний олімпійський комітет світу дуже потужно нас підтримує. Ми вважаємо, Дуже важливо, щоб український спорт, олімпійський рух представляв нашу державу сьогодні в світі. Всі повинні бачити, що наші спортсмени виступають, прославляють країну, вони успішні, і Україна є і буде. І ми зможемо все це витримати і перемогти. Зібрали інформацію, що ще потрібно додатково зробити, яку фінансову підтримку зробити, як далі ми будемо відновлювати нашу спортивну інфраструктуру. І ці всі питання ми з президентом Бахом, з нашим міністром молоді та спорту вчора з'ясували, і чітко ми сьогодні знаємо, що нам будуть допомагати, нас будуть підтримувати, і наші спортсмени повинні готуватися, тренуватися, і ми впевнені, що ми переможемо. Кожен працює на своєму фронті, на своєму фронті, щоб зберегти Україну, зберегти український спорт і та підтримка світу, яка є. Я хотів би використовувати цією можливістю подякувати всім. Ми відчуваємо вашу підтримку і ми віримо, що ми переможемо разом.